Уявіть, що тваринки почали ходити на роботу, як і люди. Як ви думаєте, ким би вони могли працювати? Можливо, лев був би охоронцем, а слон пожежником? На ці питання ми вже маємо відповіді від наших юних фантазерів. Ким був би слоник?
Поліцейським.
Ким би працював бобер, якби він мав роботу? Собака, якби ходила на роботу.
Поліцейським.
Ким би працював кролик, якби він ходив на роботу?
Ніким.
А чому?
Бо тому це ж не людина, яка працює, він не може працювати.
Ким би працювала сова, якби вона мала роботу?
Ну, є такий мультик "Сова", яка усіх показує, яка вчить дітей.
А ким би був бегемот?
Ну, він би був один середній. Берхін міг працювати в зоопарку. Він би міг бути спортсменом, реально.
Що би вона робила?
Вона би, якщо б десь медвідь сховався, вона би все нюхала.
А ким він би там працював?
Ну, захисником, що ніхто з людей не правила не порушував.
То що, ти для кролика не придумала професію?
Ні, ніяку.
Можливо, слон міг би бути пожежником?
Вони не бувають пожежниками.
А чому?
Вони тільки обливаються водою. І ще могла бути лікарем.
А чому?
Бо і дяти може бути лікарем, бо вони лікують дерева.
А чому саме поліцейським?
По поліцейських є собаки, які їм допомагають. Якби, ну, тобто він як мірявся, хто найбільший лев, чи бегемот більший, ніж лев, чи бегемот більший, ніж слона, ну. Я то знаю, що слон більший, ніж бегемот, але я то не знаю, чи Піраміда!
Я не знаю, ким, тому я вважаю, що це неправильно.
Що тваринки не повинні ходити на роботу, так?
Так. За них люди ходять.